Сьогодні до сесійної зали завітав страшний термін, який називається популізм. Що воно таке? І як з цим популізмом боротися? Ми сьогодні дізнаємося від наших народних обранців. Вінницькі депутати підняли тему популізму і мораторію на нього. Для місцевої громади це була справжня сенсація. Новина швидко поширилася інтернетом та сколихнула тим самим хвилю бурхливого обговорення. Тема популізму не нова. Українські політологи вже давно говорять про популізм, тільки застосовують цей термін відносно нашої влади. Інтернетом давно гуляє відео про яскраві приклади популізму від наших можновладців. Для того, щоб прославитися нашим очільникам, варто лише відкрити рота.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Вчора я отримав символічний подарунок від вашого керівника. Я з великою повагою зможу його завжди одягнути. Тому що ми одна команда. Тому що ми одна команда, на яку покладають надії кияни, навести порядок і законність в нашому місті.
Запишіть, потім запитаєте. Цей уряд буде публічним, відкритим, ефективним, реформістським і буде здатен застабілізувати ситуацію в країні – раз, відновити економічне зростання – два, побудувати ефективну роботу з міжнародними фінансовими інституціями – три, потурбується і про аграріїв, і про шахтарів, і про пересічного українця. Це завдання, яке має виконати уряд.
Стосовно невиконаних обіцянок, напевно, вже потрібно окремий пункт в історії писати, що обіцяла влада народу. Або ще можна провести майстер-клас для інших розвинених країн, як розводити популізм в вільний від керування державою час. Взагалі, обіцянки наших депутатів – це наче казки Шахерезади, вони безкінечні.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Поставив питання про продаж активів одразу ж після набуття посади президента.
1 січня 2015 року ви без будь-якої візи можете по паспортам подорожувати Європейським Союзом.
Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен.
Деякі обіцянки поза межею реальності.
Я не отношусь, ни член никакой партии. У меня нет связи ни с одним из существующих групп, группировок. После того, как я получил мандат от президента Украины, и с этим мандатом я сюда приехал, покончить со взяточничеством на всех уровнях и пресечь разгул организованной преступности.
То що ж таке популізм? Це питання на сесії міської ради підняла депутат Ганна Давиденко.
Взагалі поясніть, що таке популізм. Питання друге. Наведіть хоча б 5 критеріїв, що таке популізм. Це що, коли людина має гроші, щоб купити молоко, і не має гроші, щоб купити сандалі? Чи не є насправді запропонований проект рішення якраз прикладом такого популізму? Дякую.
Це до кого питання? Риторично. Ставимо на голосування. Хто і як для себе по душі вважає, що таке популізм, і які може дати свої відповіді на ті питання, які поставила Давиденко, то так може і голосувати. Тому я ставлю на голосування. 36 рішення прийнято.
Скажіть, будь ласка, що таке популізм?
Популізм.
В якому сенсі от саме ця інтерпретація? Як це розуміти просто?
Давайте ми не будемо чіплятися за визначення, тому що я можу вам надати визначення літературне. Я скажу так, що багато досить лунають пропозицій від громадських організацій, партій, які, ну, дійсно не мають нічого спільного з можливістю їх виконати. Ну, наприклад, пропонують побудувати в місті Вінниці там метро, як в Чикаго. Ну, популізм, реально.
Термін популізм – політика, що апелюється до простих народних мас. Дуже часто популізмом називають загравання влади з народом, або коли влада дає обіцянки чи якісь політичні партії народу і не в змозі їх потім використати. Але цей термін не є негативним. Дуже часто популізмом називають голос народу.
Якщо відверто, то вперше, коли я почула, що прийнято таке рішення, складно серйозно сприймати такі речі. Я думала, що це жарт, незважаючи на те, що зараз не квітень. Я думала, що це просто приколи, і люди говорять про два окремих слова, коли говорять про популізм. Але якщо серйозно, то це саме рішення, воно і є популістичне, абсолютно абсурдне, таке, що я не думаю, що воно буде підтримане ще хоча б однією міською радою, не кажучи вже на центральному рівні. Тому воно абсурдне. Рішення органів місцевого самоврядування мають прийматися виключно в рамках закону. Законодавчо у нас не визначено, що таке популізм, такого терміну немає.
Класне рішення прийняли. Я думаю, що вся Україна підтримає, тому що нарешті наші політики не будуть ходити і показувати себе по телевізору, розказувати різні речі, які ніколи в житті вони не реалізують. Тоді стане більше ефіру по телевізорах, наші діти зможуть дивитися нормальні передачі, гарні. Журналісти нарешті займуться справами.
Забороною чи ні? А що таке популізм, наші люди добре знають. Тому, коли починають роздаватися обіцянки, українці одразу ж роблять висновки.
Ви вмієте правду говорити? Якщо не вмієте, то коли наша страна буде говорити правду? Коли? Коли ми правильно заживемо? Коли ми будемо вірити нашій власті? Коли наша власть побачить нас?
Як каже мер нашого міста Сергій Моргунов, популізм для кожної людини є поняття особисте, в залежності від світогляду людини. Але цікаво, чи підтримують дане звернення інші міста або Верховна Рада? Час покаже. Любов Завальнюк спеціально для Vlasno info.